Біжу за мову до Дня Незалежності. Рух «Єдині» влаштовує у столиці символічний забіг, аби підтримати земляків в окупації. Тих, хто не може говорити рідною мовою через небезпеку для життя, або ж боїться осуду, помилок і вважає, що вчити українську пізно. Захід відбудеться вісімнадцятого серпня на В Д Н Г. Долучитися до забігу можна й онлайн з вісімнадцятого до двадцять четвертого серпня у будь-якому місті світу. Тим, хто теж боїться осуду, наша наступна гостя допомагає закохуватися в українську. І на власному прикладі може розповісти, як перейти на солов'їну. І тепер зі сторінок власної книги популяризаторка мови, кримка, авторка проєкту «Давай займемося текстом» Наталія Місюк у студії «Головного за день». Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Вітаю вас з презентацією книги. Назва її така «Мова таємниці відьом». Вона водночас дитячо-казкова і така доросло-відьомська. А є на сторінках книжки таке закляття, щоб досконало українську вивчити?
Я думаю, що вся книжка – це і є одне велике <laughs> закляття чарівне.
Розкажіть більше про саме видання.
Ця книжка для всіх людей віком від приблизно десяти років. Ми називаємо її між собою пригодницький підручник. Тобто ця книжка, вона розповідає про те, як перейти на українську після російської, що найнеобхідніше потрібно знати кожному, хто починає говорити українською. Але вона написана в стилі фентезійної історії, пригодницької, захопливої, і поки що всі читачі кажуть, що читається на одному диханні.
Там головний герой кіт, якщо я не помиляюсь.
Так, головний герой – це котик, його звати Мурмураре. І може скластися враження, що це просто таке муркотливе котяче ім'я, але насправді Мурмураре – це слово з латини, і від нього утворилося сучасне українське слово «мова».
Угу, угу. А в чому, власне, основна складність, тому що акцент на тому, аби перейти з російської на українську, в чому складність ось цього переходу? Це ніби вчити мову заново, якщо ти нею досконало не володієш?
Ну, я сама з Криму, і я велику частину свого життя говорила здебільшого російською мовою. І я знаю, що люди з південних, східних регіонів України, або просто хто народився в зросійщених, російськомовних сім'ях, інтуїтивно розуміють українську, але часто не знають, як говорити нею. Люди часто мають упередження щодо української мови, і, власне, книжка їх також руйнує.
Угу.
Вона весела, вона захоплива, вона легка, вона позитивна, і ми з видавництвом також багато працювали над тим, щоб вона ще була і гарна, естетично приваблива. А, ось. І, власне, в книжці розповідаються основні відмінності російської мови від української. Вони неочевидні, бо коли я сама приїхала до Львова, я багато чого не знала про українську мову і, власне, таку мову, якою говорять на вулиці. Звичайно, побутово, тобто не ту, що в підручниках, а таку справжню. І Ну, в підручниках теж справжня, я маю на увазі таку більш живу.
Ну, але коли вона побутова, вона жива.
Так, так, так. Жива, так. І я також згадую, що це був мій другий вечір у Львові, коли я отримала смс-ку від подруги. СМС-ка була «та, я встигаю». Я дивилася на цю смс-ку і думала, що означає це «та». Я гадки не мала, що, що це може означати. А, ось, я навіть думала, що, можливо, це скорочення від мого імені, та, Наталя.
Угу.
Ось, і е, мені ніхто не міг відказати, тому що оці речі, е, як говорити українською, вони природні для тих, хто народився в українськомовних сім'ях, і люди часто не можуть пояснити це, тому що для них це нормально, це природньо, а вони не знають, що в цьому особливого. І ті, хто народився в російськомовних сім'ях, ті не можуть спитати, тому що вони не знають, що спитати, бо для них нормально говорити так, як вони звикли. І, власне, ця книжка – це така спроба збудувати місточок порозуміння між усіма. І вона розповідає про ті основні відмінності української мови, наприклад, кличний відмінок, складнощі родового відмінку, складнощі утворення ступенів порівняння до прикметників і тощо.
Ну, такий навіть е, дитячий підхід, він для дорослих буде простим способом опанувати всі от ці непрості особливості, бо дійсно непрості особливості української мови.
Так, так, дорослим так, непрості.
Ви згадали про е, міфи, які допоможе зруйнувати ця книга, і один з таких стереотипів – це м, українська – це мова села. Ну, свого часу таке було, і я в одному з ваших інтерв'ю е, чула фразу з вашого досвіду, що в Криму українську вважали безперспективною.
Так, було таке.
Зараз, на щастя, ми від цього відходимо, і ну, мені принаймні так здається, що немає такого ставлення до української, як тільки до мови села уже. Це модно українською від часу повномасштабного вторгнення стає спілкуватися дуже модно, вона виходить на публіку, вона виходить в тексти пісень, кіно, тік-ток, інстаграм, соцмережі, але не все так просто, якщо взяти дітей. От за даними останнього дослідження організації громадської «Спільномова у київських школах», учні перших класів не розуміють в середньому сорок відсотків від почутого на уроках українською. Чому це так?
А я думаю, що нам всім, як країні, ще багато є над чим працювати. Втім, ви правильно кажете, що за останні роки ми зробили величезні кроки, і ми спостерігаємо чудовий прогрес. Ось, і я також бачу, що люди зараз дуже захоплені творчістю українською. Тобто є багато людей, які пробують створити щось своє українською, чи то вести блог, чи то співати пісні, чи писати книжки, чи щось ще робити, вистави театральні, і купа всього. Перекладають навіть, я знаю, навіть зі своєї власної ініціативи люди перекладають книжки, які вони люблять.
І це чудово. Звичайно, що є над чим ще працювати. Чому діти не говорять? Я думаю, що якщо ми говоримо про дуже маленьких дітей, то це вплив родини, скоріше за все, більше всього.
Угу.
Та, напевно, що в родині має бути більше українського. А якщо ми говоримо про підлітків і дітей такого середнього шкільного віку і старше, я думаю, що тут йде вже вплив блогерів, є вплив середовища, в якому діти спілкуються. Ось.
Власне, ще є такий момент, коли вчителька на уроці тобі пояснює правила, і вони в тебе асоціюються з таким примусом українською, а ти виходиш на перерву і ти з друзями можеш, наприклад, спілкуватися, чи вдома з батьками російською.
Можливо, можливо, можливо. Ну, звичайно, що підхід кожного вчителя, він є своїм, індивідуальним, але, можливо, це те, про що я казала сьогодні раніше, що я теж вчила українську мову в школі, в університеті, а, ну, не як основний предмет, але вчила. А, і, але це не була мова з вулиці, це не була мова, якою я могла висловити якісь такі свої емоції, які нам не дозволяли висловлювати на уроках. А, ось, і, можливо, можливо, так.
Нещодавно у соцмережах набув такого стрімкого поширення допис про те, чому варто з дітками говорити вдома українською. Я гадаю, що ви, ви теж читали його, і е, питання теж до вас. Чому? Якщо подумати про, ну, майбутні наслідки, можливо, для дитини спочатку це теж буде важко, для батьків може бути навіть важче говорити, тому що дитині легше опановувати якісь нові знання.
Ну, в мене немає своїх дітей, тому я погоджуюся з тим, що з дітьми треба говорити українською, але я скажу інше. Я вважаю, що зі своїми котами і собаками треба говорити українською. У мене зараз двоє кошенят, і я з ними говорю <laughs> українською.
Знаєте, в практиці нашого, нашої знімальної групи був такий сюжет, коли ми знімали роботу кінологів і випадково помітили, що вони надають команди песикам російською. Ну, це здалося спочатку чимось таким дивним, а потім виявилося, що ну, це ну, ніби така мова наказів для службових псів. І е, хоча потім, як ми перевіряли, ну, то ті ж самі песики розуміли навіть і англійською, і, і німецькою, і все решта. Але от навіть на такому, як ви кажете, побутовому рівні з домашніми улюбленцями, тому що це звичка для, для нас в першу чергу.
Так, і коли я жила в Нідерландах, я голландських собак навчила давати лапу, сідати українською. Вони розуміли. <laughs> Тобто я поширювала українську мову далеко за межі України.
Так, і ми бачили от перед розмовою з вами відео, де кореєць теж непогано спілкується українською, він зміг її опанувати, і тому може здатися дивним, а чому ж українцям не всім це вдається. Буквально теж днями трапився випадок на Одещині, неприємний. Львів'янку відмовились обслуговувати українською в закладі громадського харчування. Це Коли відбувається в публічній площині, це вже не просто бажання, це вже вимога законодавства, тому що в нас і сфера обслуговування, і розмова в ефірі – це теж обов'язково має бути українською. І за це передбачена навіть відповідальність. Тобто виходить, що деколи без санкції це неможливо, чи як?
Мабуть, всі люди різні, комусь легше зрозуміти мовою штрафів, комусь легше зрозуміти мовою любові. І я дуже рада, що зараз є багато можливостей для того, щоб люди знаходили свій спосіб перейти на українську.
Бо тут ми підходимо до такого одвічного питання – лагідна українізація, чи все ж таки така сувора і радикальна, тому що ви допомагаєте тисячам українців лагідно вивчити мову завдяки книжці, завдяки додатку. І, до речі, скільки зараз людей ним користується?
сто двадцять тисяч.
сто двадцять тисяч вже завантажили.
Так, так.
Для тих, хто, можливо, з нашого ефіру вперше дізнається про такий чудовий додаток, як, як ним скористатися і який зараз функціонал, тому що я знаю, що нещодавно відбулися оновлення.
Так, відбулося оновлення. Застосунок називається «Давай займемось текстом». Він доступний безкоштовно для пристроїв Android і для пристроїв iOS. В ньому є навчальні курси і є ігри. Один з курсів присвячений тому, як після російської мови заговорити українською. І ігри. Курси всі гейміфіковані, взагалі весь застосунок, він нагадує більше гру, ніж навчання.
Угу.
Нещодавно ми додали в нього штучний інтелект. В ньому з'явився такий робот, це робот-жінка, робот-киня. <laughs> Та її звати Штучка Інтелектівна, і до неї можна звернутися з будь-яким питанням стосовно мови.
Робот такий.
Вона вміє перевіряти ваш рівень української, вона вміє давати завдання з української мови, вона вміє підказати, як правильно, як неправильно. І взагалі, оскільки це штучний інтелект, ви можете звернутися до неї з будь-яким проханням стосовно мови, яке тільки спаде вам на думку.
Угу. А який персональний особистий фідбек про цей додаток, можливо, від друзів?
В нас багато користувачів, у нас багато відгуків, застосунку вже скоро восени буде два роки, тому вже чимало є користувачів, чимало відгуків. Захоплені люди хвалять, дякують, і це дуже приємно. Часто дякують дуже.
А що, що ще приємно в плані книги, до речі, забула згадати, що десяток бібліотек в Україні будуть отримувати її безкоштовно. Я бачила на сторінці.
сто двадцять вісім бібліотек.
Угу.
Був такий випадок, що цю книжку презентувало видавництво на книжковому арсеналі в Києві. Це така найбільша подія українська в книжковому світі.
Угу.
І один примірник моєї книжки поцупили на цій події. А ось я спочатку була дуже зла, коли я дізналася. Я така, хто посмів вкрасти мою книжку? Як так може бути? Потім я така, о, хтось вкрав мою книжку, <laughs> хтось її так хотів, хтось хоче вчити українську.
Хтось буде вчити українською.
І я була дуже щаслива. І потім якось вгамувалися ці емоції, і я вирішила, що дійсно є люди, які не можуть собі дозволити купити цю книжку. І я подумала, що було би справедливо, щоб у всіх була можливість читати її безкоштовно. Тому ми домовилися з волонтерами.
Ми домовилися з видавництвом, ми домовилися з моїми підписниками, і ми назбирали гроші на сто двадцять вісім книжок для бібліотек у прифронтових селах, так від Сумщини до Одещини.
Угу.
І ці книжки зараз в дорозі, деякі вже доїхали, і бібліотеки публікують в інтернеті подяки, і це теж дуже приємно. Я знаю, що кожну книжку може читати десятки людей, і це такі, така можливість зробити крочок, <laughs> не крочок на ближче наблизити а Україну, яка із задоволенням говорить українською.
Угу. Тим паче, це такі регіони прифронтові, де може бути засилля російського.
Ми спеціально такі обрали. По-перше, по-перше, так, там багато російської мови досі є. По-друге, в них є мало можливостей для навчання, тому що у великих містах є можливість ходити в кіно, в театри, спілкуватися, курси такі різні. А в селах цього немає. І також у людей часто не такі високі зарплати, щоб собі дозволяти легко якісь коштовні курси, книжки і тощо. І взагалі в них трошки менше може бути можливості до того, щоб долучитися до будь-чого чудового українського. Ось, і хотілося трошки більше зробити чудового для саме, саме для них. Взагалі, я, я за те, щоб книжка ця була безкоштовна у всіх бібліотеках, але це ще треба для цього знайти можливості.
І е, наостанок, це здається, можливо, трохи і абсурдним, що в Україні повинні бути люди, які ось так популяризують українську мову, але насправді це дуже класно і для тих, хто досі от боїться осуду. Я пам'ятаю, на початку повномасштабного вторгнення, коли українська ставала все більш модною, були навіть наліпки в кав'ярнях, що ті, хто намагається переходити на українську, ви прекрасні, не соромтеся, спілкуйтеся. Для тих, хто досі ну, не може наважитися, якось хвилюється, як він виглядає публічно, на власному прикладі, тезово, чому можна і треба говорити українською, і чому цього кожен може навчитися?
Тому що це чудово. Мені хочеться, щоб для людей українська була чимось чудовим, що з ними трапилося. Я би хотіла, щоб люди так казали про це. Зі мною трапилося щось чудове. Я тепер говорю українською. Ось.
Дякую вам. Це чудово, що сьогодні трапилася <laughs> наша з вами розмова. Я сподіваюся, що ті, хто вагався, знайде собі останні аргументи і, ну, принаймні завантажить застосунок або знайде вашу книгу і зрозуміє, що чудово займатися текстом і <laughs> спілкуватися українською. Дякую вам за наш з вами ефір. А у цій частині головного за день у нашій студії була Наталія Місюк, популяризаторка української мови і авторка проєкту «Давай займемося текстом».